Доброго дня малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Малята, скажіть, будь ласка, а яка в нас зараз пора року? Так, зараз настала осінь. Ось і до нас завітала дівчина осінь. І принесла вам в подарунок кошик із фруктами. Давайте ми зараз поглянемо, які фрукти в кошику принесла нам осінь. Погляньте, ось смачненькі соковиті яблучка. А ще є в кошику гарні грушки. Малята. А де ростуть яблука та груші? Так, вірно, і яблука, і груші ростуть на деревах. В саду. Яблука і груші це фрукти. В них дуже багато вітамінів, необхідних для людей. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію фрукти на тарілочці. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Фрукти в нашому саду у корзиночку зберу. Груші, яблука. І сливи. всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із собою. Для роботи нам сьогодні будуть потрібні фломастери, клей, серветка, клійоночка. А ще батьки вам сьогодні підготують тарілочку та виріжуть яблучка та грушку. Чатку давайте викладемо наші фрукти на тарілочку. Я візьму грушку. Вона в мене жовтого кольору. А тепер візьму одне червоне яблучко, покладу на тарілочку і біля нього покладу ще одне. Ну а тепер можемо все наклеювати. Візьмемо грушку, намажемо її клеєм із зворотнього боку та приклеїмо на тарілочку. Зайвий клей витрима серветкою. Тепер візьмемо яблучко. Також намажемо його клеєм та приклеїмо на тарілочку. Візьмемо ще одне яблучко. І також намажемо його клеєм та приклеїмо на тарілочку. Зайвий клей витримо серветкою. А тепер візьмемо фломастер кориченового кольору. Та намалюємо нашим яблучкам та грушки хвостики. Малята погляньте, ось які фрукти на тарілочці у мене вийшли. А ви також можете зробити свою аплікацію. Я буду чекати на ваші фото. До побачення!